Вони святкують свято любові, свято кохання, тому що кохання і любов можна подарувати не тільки хлопчик дівчинці чи дівчинка хлопчику, а і всім своїм рідним. І фея сміливо стверджує, що це і наше свято, тому що ми любимо своїх батьків.
Так.
А хтось любить свою кішку?
Так.
А у вас є улюблена книга?
Так.
І, напевно, багато хто любить дивитися з вас мультфільми або їсти морозиво, правда? То давайте скажемо, а що ж таке любов і кого можна любити? Почну із себе. Любов – це найкраще у світі почуття, а любити можна світ.
У нас є у кожного улюблена книжка.
У нас є улюблена мама.
У нас є улюблена пісня. Е, у нас є улюблені друзі. У нас є улюблена кішка.
У нас є улюблені друзі. У нас є улюблений пес. Я люблю урок.
Я люблю школу. Можна любити батьків. Я люблю е, своїх друзів.
Я люблю, я люблю урок математики.
Я люблю свою сім'ю. Я люблю своїх батьків.
Можна любити свою сім'ю.
Я люблю родину. Я люблю свою е, сім'ю. Мож, можна любити свою, свою родину і так, і можна захищати свою молод, молодшу сестричку. Я люблю свою сестру.
Скажіть, а кого найбільше у світі ви любите?
Тата, своїх рідних, сім'ю.
Молодці. Хтось Бога.
Сім'ю, Україну.
Все.
Усіх.
Усіх, каже Стасік, хтось Бога, хтось маму, тата, хтось Україну. І це означає, що ви вмієте любити. А якщо, діти, ви вмієте любити, то вас також люблять. Люблять батьки, люблять вчителі. І подивіться, який меседж сьогодні підготували для вас ваші вчителі. Прочитайте, що у вас там пише.
Люблю вас, мої.
Учні. Люблю вас, мої любі учні. А хотілося би вам дізнатися, кого ми з Надією Григорівною любимо із вас найбільше.
Давай. Да.
Фотографію і мовчите, не підказуєте нікому, хто там є. Домовилися?
Да.
Домовились. Кого ми любимо найбільше? Все, йди, <laughs> сідай. Ходи сюди, подивись, кого любимо найбільше? Ходи, Ангелінка. Кать, ходи сюди. Ходи, Іра. Кого ми любимо найбільше? Ходи. Ти. Кого ми любимо найбільше? Ромка. Ходи. Бачив, кого ми любимо найбільше? Ну, подивись. Ходи, Крістінко, глянь, кого ми любимо найбільше. Ходи, Стасіку. Хто там є? Сідай. Кого ми любимо найбільше, Дан? Дізналися ви, кого ми любимо найбільше? Кого ж із вас?
Усі.
Усіх, звичайно, усіх діти ми любимо однаково. Так б'ється людське серце. А знаєте, коли воно так б'ється?
Коли? Коли любить.
Коли воно, коли воно закохане, коли воно хоче робити добро, коли воно горить і палає для інших людей.
Любов найкраще в світі почуття.
Маріш.
Вона, вона не має меж без краю.
Любов'ю починається життя. Вона
Даш, Даш.
Вона усе найкраще починає.
Ром.
Без любові не можна жити.
Артем.
Треба всім на вона з юних літ.
Кристина.
Без любові зв'януть квіти.
Стане сірим безликим світ.
Без любові загине казка. І душа не злетить до зір.
Влад.
Доброта пропаде і ласка.
Ангеліна.
Стане сірим усе повір.
Катя.
Без любові душа зміліє. Зникне усмішка на вустах.
Даша.
Навіть білий сніжок посіріє.
Єва.
І людину огорне страх.
Софійка.
Без любові не можна жити. У серці вона горить.
Душа мій вас любить.
І всі разом зачитаємо. Бо любити – це значить жити. То що означає любити, діти?
Це значить жити.
За однією з легенд, у двісті шістдесят дев'ятому році римський імператор Клавдій Другий заборонив своїм воїнам одружуватися, тому що він хотів, щоб його воїни все своє життя віддавали тільки війні, тільки боротьбі і тільки службі в армії. Але знайшовся такий священник, як Валентин, який таємно одружував легіонерів, таємно одружував воїнів. Клавдій Другий дізнався про це, він зразу ж схопив Валентина і вкинув його у в'язницю. Але Валентин і в в'язниці знайшов свою роботу, своє покликання, тому що він, крім священництва, займався ще лікуванням. Він вмів лікувати важкі недуги. І ось одного разу, коли він був у в'язниці, він познайомився із дочкою е, тюремщика, який там працював. Вона була сліпа, і він вмів її вилікувати. Вона одужала. І коли ем, отримала зцілення, її передали ось таку Валентинку. Вона була написана від святого Валентина. Валентина все одно стратили. Але з того часу такі Валентинки дарують знак любові, знак кохання, знак дружби, знак поваги, навіть знак зцілення душі. Традиційно на День Валентина дарують ось валентинки, а ще сувенірчики, можуть цукерки у вигляді сердечка і взагалі все, що зв'язано з серцем. Дивіться, які птахи вважаються голуби.
Голуб.
Їх часто використовують навіть у нас на весіллях.
І лебеді.
А чому? А як ви вважаєте, чому саме лебеді?
Вони білі. Бо, бо вони можуть своїми шиями зробити сердечко. Вони вірні.
Так, діти, лебідь, коли знаходить собі лебідку, він знаходить її на все життя. Ми купідончику допоможемо зробити доріжку ласкавих слів.
Найкраще. Найкраще.
Можна я буду?
Що на ой, іменно? Я не
Люб... Люб... Улюблені, повага, іскра, дарувати, охайність,
Найкраще.
найкраще.
Давай, добре. Ось такі гарні слова підібрали. Давай, Ромка.
Кохання, улюблена, посмішка, інтересні, добра, охайна,
Надійна.
надійна.
Надійна. Склали. Так, ви які слова підібрали?
Красива, улюблена, приємна, інтересна, добросична,
Зична. Доброзична. Далі.
обережна,
Угу.
найкраща.
Найкраще. О, які хлопці гарні роблять нам компліменти, дівчата. Давай.
Кохання, успіх, ось, посмішка, дякую, осяйна, ніжна.
Ніжна. Добре, молодці. сімнадцять буде. Шукай сімнадцять. Де твоє сімнадцять? О, так. Давай.
Два на шість.
О.
І два на шість.
І два на шість можна так зробити. Молодці, склали своє класне. Танцюємо довільно. Обнімаємося. Покружляли. Всім добра побажали. Подарували серденько. Єва каже, царівна жабана.
Я теж.
Білосніжка.
Царівна жаба.
Білосніжка.
О, мало.
Трапила у найнеприємнішу історію прямо на своїх іменинах, а він, визволивши її з обіймів павутиння, одразу запропонував одружитися.
Муха цокотуха.
Правильно. Звичайно. В цій казковій історії гламур нареченої визначався Лише однією горошиною.
Спляча красуня.
Спляча красуня, ви вважаєте?
Принцеса на горошині.
Принцеса. Пустій коробці, а вона у палаці. Кожен із них у своєму житті стояв на одній нозі, але кожен зробив все, щоб наблизитися до свого кохання. Казка про царя Салтана, стійкий олов'яний солдатик і лускунчик.
О, я читав колись. Лосось.
Лускунчик?
Ні.
Ні, ні.
Ні.
Середині, середині.
Ні, да.
А я не
Посередині.
Хто?
знаю. Ні.
Олов'яний солдатик на одній нозі. Да-да, але звідси починаєш, пробуємо іти. Давай. Звідси по лабіринтах до неї пройти. А ну, так.
А можна далі я?
І так, ідемо. Ідемо. Ні, заблукав, все, все, зупинись.
Я, я хочу, я, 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 я,
Даша, йди. Давай.
я знаю, я знаю.
Ні.
Я, я, я знаю, я знаю.
Ні, ні, ні. Влад, прошу, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
А можна я?
Влад, пробує.
Можна я після? Можна я?
Так, пробуй, Влад, давай.
Я ні.
Вверх, так, добре, добре, пішли. Так, ідеш. Добре, чудово. О, поаплодували. Що б ви хотіли сказати один одному сьогодні у день дружби, у день любові?
Хлопці джентльмени. Наші хлопці дуже гарні друзі. Хлопці, <clears throat> вони можуть дарувати подарунки дівчатам. Дівчинка у вишиванці дуже красива. Хлопець може бути у нього добре до серця.
Ти найкраща. Найкращі дарую. Як <clears throat> я для свого брата. Він добрий.
Ти сильний. Я тебе люблю.
Дівчатка, я вас люблю. Здоров'я. Треба не лише дівчатам дарувати, а й хлопцям. Не обіжався, що йому не дали, а всім дають.
Хлопці можуть нас врятувати.
Щоб дівчатка були здорові.
Хлопці можуть нас захистити. Я бажаю хлопцям щастя.
Дівчата дуже гарні. Дівчата можуть нам подарувати любов.
Добре, утворимо дерево доброти, поваги і любові. Наше.
За те, що зорі дарував ти, я подарую тобі любов, за те, що як ніхто кохав ти, я подарую тобі любов, яку я в неба так просила, я покладу її в долоні і все світ розділю з тобою. Я подарую тобі любов, за те, що зорі дарував ти, я подарую тобі любов, за те, що як ніхто кохав ти, я подарую тобі любов, яку я в неба так просила, я покладу її в долоні і все світ розділю з тобою. Ти мене знаєш від.